Так, друзі, всім привіт! Розкажу, що я намудрував. Захотів я на дачі керувати віддалено батареєю. Купив для того, ну, правильно, є WIFI розетки вже давно давним придумані, але щось вони мене не, довіри мені не викликають, що там 16 ампер витримує, так як отака релюшка, на якій заявляє китаєць на своєму сайті, що вона витримує 16 ампер. Ну тут 10, максимум 16 ампер. Ех, що я придумав? Взяв ось таку WIFI розетку, то вірніше WIFI реле, магнітний пускач. Підключив. І принцип дуже простий. Оце реле, WIFI реле, керує магнітним пускачом. Виходи з реле на втягуючу обмотку магнітного пускача підключив. І вихід на звичайну розетку. І все, і тепер вуаля, провіряємо на чайникові. Включаю чайник, втягуючи замкнулось і починає все працювати. Якось так, будемо пробувати. Виключили. Включив, виключив. Все це буду керувати з телефона віддалено, поставивши собі маленьку камеру, щоб бачити в онлайні, що відбувається. Якось так на скору руку зібрав, потрібно буде якийсь гарний корпус вмонтувати. Та, буде воно трошки більше, об'ємне, ніж WIFI розетка. Пишіть свої коментарі, зауваження, може, в когось є кращі ідеї. А кому було цікаво, ставте вподобайки.